Вас вітає Moto-Smart. З останньої партії отримали на продаж електричний Smart Forfour 453 кузов EQ, другий місяць 2019 року виробництва. Німець з Берліну. На гарантії до 2.27 року на батарею. В ідеальному стані. Давно вже таких не було. По кузову ніяких нема взагалі проблем. Навіть цяток не знайшов. Дуже класне авто. На номери не дивіться. Червоні даємо, транзити це я свої повісив. Пробіг 17 тисяч кілометрів. Машинка ідеальна, як нова. Радар, система екстреного гальмування присутня. Передня решітка пофарбована в чорний колір. Під колір Tridion капсули. Датчики тиску. Ось такий от багажничок чистенький. Сервісна книга, трикутник, аптечка, зарядка. Зарядка оригінал Smart та кейс для зарядки. Бачите, по стану все чистенько, ззаду то взагалі, напевно, дуже рідко хтось сидів.
А зараз на правах реклами розкажемо. Україна – наше майбутнє. Діти.
Скрізь подушки безпеки,
Хрещатик – наше майбутнє. Крок за кроком в майбутнє з якісним продуктом.
килимки літні, Smart, оригінал, клімат-контроль, шкіряна ручечка, КПП, подушки всі знизу, зверху, в сидіннях. Ось тут подушки, тут. Ну, коротше кажучи, по безпеці взагалі питань немає. Два ключі оригінальних. Опціонально бардачок є. Ось пробіг 17 158. Круїз-контроль, ліміт швидкості, ізофікси на задніх сидіннях. Тут можете крісло встановлювати для малюків. Підсвіточка.
Резина оригінальна. Goodyear 4 сезони. Взагалі по стану, ну, дуже, дуже кайфово. У мене дружина на такому самому їздить. Возимо дітей до дитячого садочку. Взагалі нема питань, його їздить, підзаряджає. Вистачає їй з її стилем водіння десь на 160, 170, ну буває 180 кілометрів влітку. Якщо так активно користуватися клімат-контролем, то десь 150-155. Взимку трошки менше. Це і зрозуміло чому. Ось бріфи, щоб ви розуміли. 19 рік. Ось вона вийшла з конвеєру. Гарна машинка, можна приїжджати, дивитись, тестувати та оформлювати. Наші контакти, веб-сайт, мій телефон, ну і інші колеги. Всім гарного дня. До побачення.